Мої вітання, друзі! Нарешті розробники Відьмака 3 показали нам свою нову гру, і вона просто неймовірна. Давайте подивимось трейлер, а далі я розповім вам про гру. Охо-хо. Десь в Карпатах.
Must be here somewhere.
It's all right. Lunka! Don't hurt her!
You gave us quite the chase, young man.
Please, sir. She's just a child.
Ah, Roderick, remind me, did I make an exception for children?
No, sire.
No. That would have been foolish, would it not?
Якийсь пиздюк.
They spread the plague just as well as adults.
Він мені не подобається.
And there's only one way to stamp out this sickness. No! Not just a runner, but a fighter, too. Had we met under a different moon, things might have ended better.
Ох, пішов екшончик. Яка смакота. Просто неймовірно.
Lunka? Lunka?
Я так розумію, в неї чума, вона заражена.
My sister. She needs help. Fast. Please, let us pass through. I beg of you. Please. Please.
Ну що ж, типове кліше, мабуть, і вона стане вампіром, я правильно розумію?
I don't know. How?
I am life. I am death. I am everything in between. I have been watching your little valley. Pestilence, famine, killing. Blood spilt carelessly, like water. Things will be different now.
Щось той хлопець більше не такий крутий. Так йому й треба.
For all of you.
І музика нагадує Відьмака 3. Так, ну що ж. Далі там буде трішки геймплею, ми це подивимось. Зараз я розповім вам про що гра. У мене тут є трішки зробив собі, щоб вам усе коротко ясно пояснити. І так, ця гра про вампірів у відкритому світі, де буде багато свободи і безліч різних виборів. Дії гри відбуваються у 14 столітті. Місцями у грі буде український колорит. Грати будемо за хлопця із трейлеру, той, що рятував свою сестру. Ми його бачили, будемо грати за нього. І найцікавіше, наш головний герой напівлюдина, напіввампір. А отже, вдень він буде махати мечем і таким чином вбивати своїх ворогів, а вночі він буде перетворюватись на вампіра і буде розривати своїх ворогів пазурями та магією вампірів. Ми бачили тут різних вампірів, деякі знищували за допомогою пазурів своїх супротивників, деякі магією. Ну, деякі навіть бились мечем, але не знаю, чи можна так буде зробити в грі або ні. Мабуть, скоріше за все так. Ну і наша головна ціль – це урятувати сім'ю. У нас для цього буде 30 днів і 30 ночей. Те, що ми бачили в трейлері, це за 2 роки до початку гри. Ось так. Тепер давайте трішки геймплею подивимось, там зовсім, зовсім трішки. Шматочки. Альфа-версія гри. Цікаво, що це за монстр є, бо я таки не зрозумів. Можливо, якийсь бос? Босфайт? Ну ось буквально кілька кадрів, але ми зрозуміли, побачили, який вдень наш головний герой і який вночі. Можемо ще передивитись, насправді. Карпатські гори просто неймовірні. А, стривайте, це трішки, трішки не так. Трішки не докрутив.
Цікаво, що вночі ми вбиваємо людей, а вдень бачимо, до якогось чудовиська прийшли. Цікаво. Це збіг, чи розробники хотіли нам щось сказати чимось цим? Що ж, ну ось така гра. Просто неймовірно. Ну що ж, влітку нам покажуть вже геймплей і, можливо, релізну дату. Ось якось так. Загалом, я очікую на цю гру більше, ніж на Відьмака 4. Бо, ну, знаєте, чомусь вона мені більше до вподоби. Навіть не знаю чому. Сподіваюсь, тут буде українська. Тож, дякую за перегляд та до зустрічі!